У Рівному сміялися та жартували по-дорослому. Свою концертну програму «Душевно по-домашньому» представив гуморист, пародист, людина-емоція, актор і автор студії «Квартал дев'яносто п'ять» Юрій Великий.
Були концерти в Одесі, в Дніпрі, в Черкасах, Кам'янському. І зараз ми вирішили поїхати на Західну Україну. У нас сім міст. Ми вже були у Львові, в Тернополі. Дуже був теплий прийом, нам дуже сподобалось, глядачам дуже сподобалось. Це благодійні концерти. Ми збираємо гроші на... Частина грошей йде на закупівлю дронів для наших захисників. Вони поїдуть на Авдіївський, на Бахмутський напрямки.
Юрій Великий відомий своїми гострими пародіями на негативно відомих політиків сьогодення. Це персонажі країни-агресора Росії та інших недоброзичливих сусідів.
З початку Великої війни у мене вже записано десь сто сімдесят пародій, мені здається, і дуже багато пародій, які мені подобаються.
Пародії Юрія Великого викликають сміх в українців та агресію в окупантів. У програму концерту Юрій вибрав найкращі номери.
Коли ми писали цей концерт, ми, а, я не знав, що один з моїх персонажей злетить, скажімо так. Ще не тільки злетить, ще й впаде. Я маю на увазі Пригожина. Да. Ну, мені взагалі здається, що він для того, щоб трохи, вибачте, підгавняти мій концерт, він спеціально здох з цього приводу.
Під час концерту організатори запланували благодійний аукціон. Зібрані кошти підуть традиційно на потреби Збройних сил України.
Якщо б не було того аукціону, не було б і концертів, бо не на часі просто їздити. Ну, сміх то добре, але якщо сміх, який допомагає нам боротися і наближає нашу перемогу, то ще краще.
Назвою концерту «Душевно по-домашньому» стала крилата фраза переляканих росіян, які втікали з окупованого Криму під час бавовни. Програму доповнили новими пародіями, а також уже відомими сценами. Гумор у складний час – це важливо, вважають шанувальники творчості Юрія Великого.
Я вважаю взагалі, що гумор дуже потрібний, тому що е, тільки коли ми маємо дійсно емоційно піднесений стан, ми можемо і щось робити як для себе, для свого е, духовного, да, так і для країни.
На адресу українського гумориста мало не щодня лунають погрози росіян в усіх можливих і неможливих варіантах, кажуть у команді Юрія Великого. Але артист на це не зважає, оскільки кожен сьогодні має свою місію – як підтримати нашу країну у складний час. А з почуттям гумору у українців завжди було відмінно.